Нова гілка заробітку, у мене кабачкові оладки, оце тисяча гривень за кілограм. Значить, зараз я збираю замовлення. Ось дивіться, які вони гарненькі всі, бачите? Тому, хто бажає, можна замовити. Без питань, можливо, самовивіз, можливо, відправка новою поштою, Укрпоштою не відправлю, тому що, самі розумієте, дивіться, які гарнюсінькі. Бачите? <laughs> Це інформація для тих, хто дивиться відео до кінця. Отак набираються, е, хайп робиться. <laughs> Так робиться відео для того, щоб були коментарі і для того, щоб набрати кількість глядачів більше. З приводу ціни на ікру, ціна на ікру озвучується в особисті повідомлення, тому що ікри велика кількість, вісім видів, і прописується кожна по е, цьому, ну, по тарі, по тарі від ста п'ятдесяти грам. Тому пишіть одразу в особисті повідомлення. Хайпуйте, не соромтеся, робіть те, що ви вважаєте за потрібне. Прийшла вам така шальна мисль в голову. Ви, ви вважаєте, що ви на цьому е, хайпанете, е, вважаєте, що ви наберете переглядів, коментів, хейту. Без хейту ну нікуди. Ну не буде хейту, не буде успіху, понімаєте? Тому давайте хейт, <laughs> висловлюйте все, що хочете. Бажаю вам добра.